Степан Гмитрук тільки півроку в Де Ес Ен Ес, а вже нещодавно повернувся із відрядження з Херсонщини. Чоловік працює водієм-сапером. Розповідає, його робота не обмежується виключно перебуванням за кермом.
Водій-сапер – це водій автомобіля. Ми доїжджаємо до місця, але коли стосується розмінування, ми всі навчені і разом працюємо. Стаємо кожен на свою ланку. Якщо візуальне обстеження, то ми проходимо на певній відстані один від одного, але всі працюють в однакових умовах.
Чоловік до Де Ес Ен Ес працював за освітою інженером сільськогосподарської техніки.
У мене хороший е, знайомий працює в Де Ес Ен Ес тільки в іншому, в іншій частині. Е, сказав, що є набір. Я вирішив, що це мій шанс допомогти чимось. Прийшов в розмінування. Спочатку нас відправили на навчання, після того ми, коли прийшли навчання, це була моя перша ротація.
Степан разом із колегами впродовж півтора місяці працював на Херсонщині, розміновували сільськогосподарські угіддя. Найчастіше їм зустрічалися артилерійські і мінометні снаряди.
Кожен день знаходилось, не, не було такого дня, щоб не, нічого не було. Кожен день щось, щось знаходиться, їх велика кількість там. Безпечних залишків також багато, тобто після них вони залишають свої гільзи. Місця, де вони стояли, це просто великі гори того, що вони по нашій, по нашій території стріляли.
З власних спостережень Степан зробив висновок, що головне завдання окупантів – знищити українців, незалежно від того, військові це чи цивільні.
В тому селі, де ми працювали і проживали, стояли певний час російські війська, а чуть далі, ближче до Миколаєва населений пункт, там стояли наші хлопці. І це два різних села. Наше село було ціле, тобто наші не, не стріляли по полях, так, по них конкретно, прицільно. А от такий населений пункт, як Посад Покровський, він просто знищений. Там немає ні одної вцілілої будівлі. Тобто, де наші війська стояли.
В умовах постійних обстрілів перебувати не стільки страшно, як незвично. Частково це завдяки підтримці місцевого населення, ділиться рятувальник.
Привикається до цього вже, навіть по звуку чуєш, чи далеко вони прилітають. Візуально бачили, коли летять е, керовані авіаційні бомби, якраз вони десь в районі Херсона скидали їх. Візуально ми бачили їх.